Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь справжнього героя – тридцятидвохрічного воїна Ігоря Бутенка. Військовослужбовець до останнього боровся за своє життя у столичній лікарні, де проходив лікування після отриманого на фронті поранення.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим захисником України, старшим солдатом Бутенком Ігорем Олексійовичем. Був призваний на військову службу під час мобілізації восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду старший навідник мінометного взводу. Помер сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Національному військово-медичному клінічному центрі Головний військовий клінічний госпіталь міста Києва, де проходив лікування після важкого поранення.
Ігор прийшов на військову службу ще у юному віці, неодноразово був на ротаціях у зоні АТО. Вже після початку повномасштабного вторгнення він добровільно доєднався до лав Збройних сил України та став на захист батьківщини, пригадує Наталія, колишня співслужбовиця померлого героя.
Ігор дуже пишався і своїми побратимами, і можливістю бути на самих гарячих напрямках. Жодного збору військового не минав. Я кажу: Ігор, ну ти на передовій, ти донатиш гроші на збори. Він каже: так всі разом скоріше хлопцям щось купите. А йому ніколи нічого не треба було. Каже, ми всім забезпечені. Настільки це був і захисник, і справжній чоловік.
Ігор мужньо боровся з російськими загарбниками, які зі злими намірами ступили на українські землі. На жаль, саме такі воїни завжди йдуть у вічність раніше за всіх.
Вони були на позиції, виходить, і зальотна якась одна сто двадцята міна від, від наших загарбників, які на нас напали. І той осколок, тобто сімдесят метрів, і він попав прямо в бронік.
Це був великий приклад для військовослужбовця сміливістю, завзятістю. Дуже великий уклін сім'ї. Пошана їм за такого хороброго чоловіка, батька для свого сина. Я думаю, що у нього син буде такий самий сміливий, як і він.
Ми не знаємо, скільки горя ще принесе нам ця жорстока війна, і скільки ще сердець матерів, дочок, сестер, дружин одягне у чорну хустину. Проте точно впевнені, що пам'ятатимемо тих, хто віддав за нас стукіт свого серця.
Прошу всіх кременчужан приходити і вшановувати героїв на похованнях, підтримувати їхні родини та відвідувати Алею Слави.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.